Кременчук отримав кондиціонери від благодійників компанії Mitsubishi Heavy Industries та благодійного фонду «ІВІК». Ця техніка буде встановлена в палатах міських лікарень, що значно покращить умови перебування пацієнтів у них. Велика подяка за організацію цього гуманітарного вантажу і депутату Кременчуцької міської ради Сергію Порчеряну.
Ми вкотре хочемо подякувати компанії Mitsubishi Heavy Industries за підтримку наших лікарняних закладів. Сьогодні ми отримали чергову партію кондиціонерів для палат. Вони допоможуть хворим швидше одужувати, швидше повертатися до звичайного життя. Дякуємо нашому кременчужанину Олегу Бойко, який уже другий рік поспіль допомагає нам разом з благодійним фондом «ІВІК» забезпечувати лікарні кондиціонерами.
Друже, ми хочемо тобі подякувати за те, що ти е, залишаєшся <clears throat> кременчужанином, за те, що ти нам допомагаєш не тільки нам, нашій лікарні, а й всім тим людям, які за допомогою цих кондиціонерів вилікуються набагато швидше.
Кондиціонери потрібні не лише влітку для охолодження приміщень, але й можуть знадобитися взимку для обігріву, у разі, якщо виникнуть проблеми з централізованим опаленням. Одним словом, переваги такої техніки в лікарняних палатах очевидні.
Я хочу щиро подякувати нашим благодійникам від імені колективу, а також пацієнтів за надану благодійну допомогу у вигляді кондиціонерів. Працювати набагато комфортніше. Пацієнти почувають себе також комфортніше при наявності кондиціонера у жаркий період, тому вони нам дуже доречні станом на сьогоднішній день і взагалі.
Комфортні умови перебування в лікарні – це важливий складник гарного самопочуття пацієнта. Віримо, що ці кондиціонери сприятимуть швидшому одужанню та відновленню хворих. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.